Всім привіт! Сьогодні буде такий спонтанний скрінкаст, присвячений чату GPT. Це зараз така дуже хайпова тема. І нещодавно ChatGPT став доступний в Україні. З чим нас всіх і поздравляю. Для тих, хто не знає, ChatGPT – це штучний інтелект, який опирається на таку гігантську, просто гігантську базу даних і дуже гарно вміє імітувати звичайну людську мову. Якщо не знати наперед, дуже важко зрозуміти, що ви переписуєтесь не з людиною, а з роботом. Ну, це справжня революція, от я вам чесно кажу. ChatGPT вже написав безліч дипломних робіт, які з успіхом захистили там студенти провідних вузів. Його, ну, навіть зараз скрізь забороняють в університетах. Він здав без проблем вступні іспити в університети Ліги Плюща, там, в Єль, в Гарвард. Він успішно пройшов екзамен на адвокатську ліцензію у США. Тобто, одним словом, ChatGPT, він дуже розумний. І так, це дійсно революція. І сьогодні я хочу зробити такий невеличкий огляд цього крутого інструменту, бо якщо ви його не будете використовувати, то, ну, скажу чесно, ви будете сильно відставати від конкурентів. Я вже заздалегідь підготувався, тому що один з мінусів цієї нейросітки в тому, що вона імітує живе написання на клавіатурі. Іншими словами, треба чекати, поки от ChatGPT надрукує нам відповідь. Тому я просто пройдусь по тим питанням, які я вже йому задав. І ось на екрані ви бачите вікно, де я вже переписувався з чатом GPT, він мені відповів на ряд питань, і давайте їх зараз розберемо. Перший мій запит, щоб ChatGPT підготував мені комерційну пропозицію. Погодьтесь, це те, що менеджери з продажів не люблять робити. Частіше за все, вони відправляють якісь, ну, такі безликі шаблони, які сприймаються як спам. А тут, дивіться, ChatGPT підготував досить таке добротне КП, причому можна додати набагато більше конкретних даних. Я тут нічого не вказав, крім імені Василь Петрович Янчук. І бачите, він навіть фамілію опустив, бо правильно писати Василь Петрович. Ну і тип продукту він сам взяв з інтернету, проаналізував багато КП, які є в відкритому доступі, і змайстрував такий собі шаблон. То є прям дуже круто. Ну, Самі розумієте, що, ну, треба буде щось редагувати. То є нормально. Ну, інколи ChatGPT видає якусь діч, але він в будь-якому случаї вже робить за менеджера з продажу чи за керівника відділу продажу от 80% роботи. Він робить рутину, яку ніхто не любить. Ну, чи це не круто? Я думаю, дуже круто. Далі я попросив написати 10 варіантів повідомлень у месенджер, за допомогою яких можна привітати нового клієнта. Відповіді ви можете побачити, але тут ChatGPT схибив, бо я не дуже точно дав йому запит. Ну, так я подумав спочатку. Потрібно було написати не нових клієнтів, бо клієнту вже, ну, по суті, коли гроші заплатив, а потенційних клієнтів або лідів. Але навіть так відповіді, ну, доволі вражають. Далі я вже виправився. І ChatGPT дав, ну, скажімо так, досить фігові відповіді. Якщо ви добре розумієтесь в продажах, ви зрозумієте чому. Ці відповіді, вони підходять для кол-центру, але не підходять для менеджера з продажу. Але навіть так, навіть такі відповіді, <coughs> ну, вони будуть дуже круто працювати в переписках, коли ChatGPT зможе самостійно займати позицію консультанта в переписці. Він буде відповідати миттєво, він буде відповідати якісно, і ваші клієнти, а клієнти, ну, більшості бізнесів, інтернет-магазинів, банкінгу, там, неважливо чого, там, де є якісь питання до менеджера, условно з продажу, там він буде закривати цю позицію. Тому от ті, хто працюють в службі підтримки або в інтернет-магазинах, ну, в мене для вас, хлопці та дівчата, погані, погані новини. Вас дуже скоро замінять. Ваш час минає. Ваша професія скоро стане, ну, такою ж актуальною, як і людина-будильник. Хто не знає, в часи промислової революції власники заводів наймали таких спеціальних людей, які ходили рано вранці по вулицям і шестами стукали у вікна. Тим самим вони давали сигнал робітникам, що пора збиратись на роботу, ранок вже почався. Пройде ще деякий час, Ну, але багато професій будуть уже поступово, вже зараз вони будуть обесцінюватись. До речі, от на цьому екрані я цього не питав, але вчора я тестував написання інформаційного тексту для SEO-оптимізації. І ChatGPT видав дуже достойний текст, унікальність якого була 100%. Круті копірайтери, вони нікуди не дінуться, вони не втратять цінності, а от ті, хто писав на мас-маркет, на біржах текстів, їх праця вже по суті не потрібна. Як мінімум, вона стане сильно-сильно дешевша, бо треба буде лише редагувати тексти, ті, що от буде робити ChatGPT і його аналоги. Треба просто буде їх красиво упаковувати, і все. Написання то вже історія. Так, йдемо далі. Я тут попросив ChatGPT написати про переваги пригону авто із США. І як бачите, він дуже-дуже добре впорався. Почекайте, так, ось. Справа в тому, що біда багатьох бізнесів, що вони ніфіга не навчають своїх підлеглих. Дуже часто так буває, що не прописано нічого. Ні конкурентні переваги, ні складові продукту, ні чим ваш продукт кращий там за продукти і товари конкурентів. І це дуже сильно заважає продавати. Бо продавець, який не знає свого продукту, який не знає ринку, який не знає специфіки, не знає нюансів, він звучить невпевнено і йому не довіряють. Йдемо далі. Як бачите, фрази закриття у чата GPT не вийшли від слова зовсім. Він більше написав мені тут якісь рекламні лозунги, але в живій розмові, якщо продавець буде таке казати, от що нам видав ChatGPT, то продажі у вас точно не вийде. То я вам <laughs> гарантую. Це ще раз от нам демонструє, що штучний інтелект поки що не готовий замінити живих продавців. Консультантів та працівників кол-центру може замінити вже зараз, а менеджерів з продажу поки що ні. І повірте, пройде ще достатньо часу, перш ніж люди почнуть довіряти штучному інтелекту в достатній мірі. Для більшості сфер, де середній чек досить суттєвий, ще в запасі є там років 5, 10, 15, то є точно. Тобто там потрібна ще буде жива людина, Але хто знає, що там буде через 10-15 років. Прогрес не стоїть на місці, і ще там 2 роки тому я навіть про цей ChatGPT, якщо і чув, то думав, що це якась фігня. І коли мені в перший раз про нього сказали, там, все, там професія продавця вмирає, от подивися, такий думав, блін, скільки тих інтелектів вже було, все така маячня, така фігня. І от я протестив і можу сказати, що то не є фігня. То не є фігня, і треба бути дуже-дуже обачним. В розвитку, якщо ви молодий спеціаліст, то також дивіться, які професії будуть відмирати. Так, далі ми бачимо підтвердження того, що я вже казав. ChatGPT дуже круто видав нам інформацію по металопрокату. Я працював в цій сфері, і я пам'ятаю, яка така біль була у нових працівників, коли вони приходили, вони нічого не знають, тема складна. В інтернеті, якщо шукати, там дуже складно все написано, дуже все технічними термінами, і продавати від цього було складно. А от ChatGPT людською мовою ну, дав нам інформацію, от чим відрізняється там холодно та гарячекатані труби, та що таке от запорна арматура. От можете поставити на паузу і подивитись, що він нам дав. Тобто, якщо зрівнювати з Google, то Google буде видавати дуже багато дерьмових, ну, реально поганих статейок, які писали SEO-копірайтери для SEO-оптимізації. Там основне не цінність тексту, а ключові слова, щоб піднімати індексацію сайту в поисковій видачі. ChatGPT справляється з обробкою інформації набагато-набагато краще, набагато якісніше. І ви можете побудувати систему адаптації ваших продавців, чи якщо ви сам продавець, просто можете самі собі її побудувати з системою, ну, з чатом GPT, і дуже класно продавати. Просто взяли, скопіювали, там в Google документи закинули, і у вас вже є круті аргументації, у вас є інформація. Ви розумієте, там, чим там товар А відрізняється від товару Б. Ви розумієте, там, що треба казати, що не треба казати. Тому треба використовувати. На десерт, як бачите, я попросив його написати продаючий текст на послугу написання скриптів продажу.
Ну і ви бачите, що він нам видав. Мені здається, дуже-дуже достойно. До речі, хочу, вже будемо закінчувати, але хочу застережити багатьох підприємців та керівників. Круті скрипти продажів ChatGPT поки що писати не вміє. Пише повне лайно. Застережити хочу від того, щоб ви не використовували оце от лайно, якщо ви не впевнені, що це не лайно. Якщо ви не впевнені, що це точно дасть результат. А для цього треба гарно розумітись в продажах. Щоб відрізнити лайно від цукерки, бо на вигляд і те, і те коричневе, а от ну, <laughs> на смак трошки не дуже. В цілому, будьте обережні. Щоб не помилитись, підписуйтесь на мій канал. Тут я публікую дуже круті, короткі відоси, присвячені продажам. В неділю виходить два відео стабільно, тому підписуйтесь. Користуйтесь на здоров'я. А всім іншим можу сказати, що ідея, коли штучний інтелект буде потроху витісняти людей, то є вже не майбутнє, а сьогодення. Гарна новина, що ChatGPT доступний для, ну, він доступний для кожного з нас. Є платна версія там за 20 баксів в місяць, але я, ну, якщо чесно, не дуже зрозумів, які переваги вона дає. Може, далі вони щось там якось його упакують, обріжуть безкоштовний функціонал і буде не так все класно, як зараз. Треба буде купляти. Але зараз все працює як часики. Тік-так, тік-так. Швейцарський годинник тікає. Посилання на сам чат я залишу в описі до цього відео. По реєстрації теж все дуже просто. Я заходив через Google аккаунт, він є у кожного, а також, ну, там треба буде ввести номер вашого телефону, куди прийде смс-ка. І все. Все дуже просто, ніякої там танців з бубном. Далі, от коли ви пройдете реєстрацію, вам буде доступна магія чату GPT. До речі, я тут бачу, що я забув відправити один з пунктів, що поганого може статися, якщо там не замовляти хімчистку меблів. Там перелічи по пунктам. Тож те ж саме можна спитати, там, що поганого може статися, там, якщо не лічити зуби, там, чи не ходити до дантиста. Бо завжди в продажах є така ціна помилки, ціна бездіяльності, і люди чаще купляють, так, бачите, він заглючив. Він заглючив, але нічого страшного, ми бачимо. Оп, обновили сторінку.
Він стер наші всі наші відповіді, наші питання, але нічого страшного. Вони на відео є, ви там на паузі подивитесь, нічого страшного. І от я задав йому питання, і він думає. І він думає, зараз подивимося, що він нам дасть. До речі, розуміє українську дуже добре, російську також дуже добре розуміє. І от ми бачимо, він нам видає, от якщо ви там продаєте, наприклад, хімчистку, от клінінгова компанія у вас, і ви там, ну, не дуже гарно розумієтесь, як правильно презентувати. І ось ChatGPT робить роботу за вашого керівника. Він нам пише, що там є таке діло, як акумуляція пилу та бруду. І далі він пише, чому це погано. Там пошкодження меблів, алергія, там от поява плям. І зараз, ну, давайте я поставлю на паузу, бо він довго буде писати. Так, для вас пройшло декілька секунд, для мене десь півхвилини. Він нам видав відповідь, і ми бачимо, що в нас є аргументація. Ми це можемо адаптувати та використовувати під час наших переговорних процесів. Тобто розповісти клієнту там про втрату привабливого вигляду, там, і там, що брудні меблі можуть там мати неприємний запах, тобто буде викликати дискомфорт, може алергія статись у дитини, там, тим більш скорочення терміну експлуатації меблів. Бо недоглянуті меблі там вони будуть виглядати пошкодженими, застарілими. А кому, от представте, там прийдуть до вас гості, і вони будуть дивитись на ті меблі, думають, що за бомж. Ну, от що, ніхто не хоче себе чувствувати таким бомжаром, ніщебродом. А хімчистка, от вона коштує там тисячу, там дві, три, я не знаю, скільки вона коштує, ну, якусь суму вона коштує, і вона вирішує цю проблему. Там, дивіться, що зниження якості повітря. Мало хто знає, але на меблях можуть зберігатись бактерії та грибки, які дуже часто викликають захворювання та погіршення якості повітря в приміщенні. І, по суті, ви там, знаєте, живете, можете жити як в саркофагу Тутанхамона. Хто не знає, там експедиція поискова, яка вскривала той саркофаг, вона там померла, і всі думали, там, прокляття фараона, а померли вони від грибка, бо він там дуже гарно розвивався, вони туди зайшли і надихались. То є дуже-дуже небезпечно.
Ну, логіку ви зрозуміли. Тут я вже імпровізую, але ChatGPT дав мені круту базу. І можна в нього уточнювати і далі. Можна написати там: розкажи більше там про акумуляцію пилу та бруду. Що з цим робити? Там, і так далі. Тобто я тут вже писати не буду, бо відео трошки великим вийшло, але інструмент дуже-дуже мощний, класний. Я дуже ну, я просто в шоці від нього. Тому використовуйте. Зараз він абсолютно безкоштовний, він доступний в Україні, і його треба використовувати, бо конкуренти будуть то робити. Він дуже сильно облегчить вам життя. Але пам'ятайте, що, ну, є огріхи, і він продавати за вас не буде. То є точно треба адаптувати, якщо ви круто розумієтесь на продажах. Якщо ні, то дивіться мої відосики і станете круто, круто розбиратись. Всім чао, вірю в вас, в кожного з вас, козаки, козачки. Високих всім продажів.